Друзі, вітаю на каналі. Заплющте очі й уявіть. Палюче сонце, золотий пісок, таємничі піраміди, які стоять уже тисячоліття. Стародавній Єгипет – цивілізація, яка подарувала нам величні пам'ятки, історії про могутніх фараонів та богів. Ми думаємо, що знаємо про нього все. Але чи так це насправді? Готові дізнатися шокуючі факти, про які не пишуть у шкільних підручниках. Сьогодні ми зануримось у світ, де лікарі спеціалізувались на одній частині тіла, а раби не будували піраміди. Так-так, ви не помилились. Тож залишайтеся з нами. Факт 1. Раби та будівництво пірамід. Один із найпоширеніших міфів про стародавній Єгипет – це уявлення, що величні піраміди зводили тисячі виснажених рабів. Цей образ міцно вкарбувався в нашу свідомість завдяки Голлівуду та популярним фільмам. Однак археологічні відкриття останніх десятиліть повністю розвінчали цю легенду. Докази свідчать, що піраміди будували не раби, а висококваліфіковані робітники. Це були вільні люди, які отримували платню за свою працю, а також їм надавали житло та навіть медичну допомогу. Археологи знайшли поселення будівельників, де були пекарні, місця для відпочинку та навіть кладовища, на яких поховані робітники з почестями. Аналіз кісток свідчить, що вони отримували якісну їжу, м'ясо та пиво і були в гарній фізичній формі. Погодьтеся, це зовсім не схоже на виснажену працю рабів. Ця грандіозна інженерна споруда була національним проєктом, який об'єднував людей навколо спільної мети – забезпечення вічного життя для фараона. Так, вони працювали у важких умовах, але це була організована праця професіоналів, а не примус. Факт 2. Статус жінки та її права. Сучасні уявлення про роль жінки в давніх цивілізаціях часто обмежені стереотипами. Але в стародавньому Єгипті жінка мала набагато більше прав і свобод, ніж у багатьох інших давніх, а подекуди й у сучасних культурах. Єгиптянки могли володіти майном, купувати і продавати землю, укладати юридичні угоди та навіть подавати на розлучення. Закони були однакові для чоловіків і жінок, і обидві сторони мали право на справедливий суд. Жінка могла успадковувати майно від батьків, а після смерті чоловіка – від нього. Навіть найнижчі верстви суспільства надавали жінкам такі можливості. Ця рівність вражає, адже в сусідніх культурах жінки часто вважалися власністю чоловіків. Єгипетські жінки могли стати писцями, жрицями і навіть фараонами. Хатшепсут, одна з найвідоміших жінок-фараонів, правила Єгиптом понад 20 років, і її правління було надзвичайно успішним. Вона носила чоловічий одяг та ритуальну бороду, щоб підкреслити свою владу.
але її досягнення були значними. Факт 3. Медицина та її спеціалізація. Коли ми чуємо про давню медицину, уявляємо щось примітивне і засноване на магії. Але в стародавньому Єгипті медична практика була надзвичайно розвиненою і, що найцікавіше, спеціалізованою. Збережені папіруси, такі як папірус Еберса та папірус Сміта, є справжніми медичними енциклопедіями. Вони містять детальні описи хвороб, хірургічних інструментів та рецептів ліків. Ці документи свідчать, що лікарі вже тоді мали знання про анатомію та фізіологію. Деякі з них були так званими лікарями однієї хвороби. Наприклад, існували лікарі, які займалися виключно хворобами зубів, ока чи шлунка. Один із таких спеціалістів, на ім'я Ір'єн, жив під час правління фараона Сахури і був відомий як пастух Ануса. Неочікувано, правда? Така вузька спеціалізація свідчить про високий рівень медичної науки. Єгиптяни також мали великі знання про трави та їхні властивості і використовували їх для створення ліків. Їхні медичні знання були настільки передовими, що греки та римляни згодом переймали їхній досвід. Факт 4. Макіяж та гігієна. Стародавні єгиптяни були справжніми майстрами гігієни та макіяжу. Вони не лише користувалися косметикою, а й вбачали в ній практичну користь. Відоме чорне підведення для очей, або кохл, робили не просто для краси. Цей засіб виготовляли з сурми або свинцю, і, як показали дослідження, він мав антибактеріальні властивості. Кохл допомагав захищати очі від інфекцій, які розносили мухи, а також зменшував відблиски палючого сонця. Косметикою користувалися як жінки, так і чоловіки. Це був не просто елемент стилю, а необхідний засіб захисту. Єгиптяни були дуже чистоплотними. Вони регулярно милися, голили волосся на тілі, щоб уникнути вошей, і використовували ароматичні олії та парфуми. Заможні люди мали власні ванні кімнати, а бідніші відвідували громадські лазні. Навіть дезодоранти були в ужитку. Їх виготовляли з ароматичних трав. Тож, коли ви бачите на фресках людей з ідеальним макіяжем, знайте, це не просто картинка. Факт 5. Пиво як основний напій. Думаєте, у стародавньому Єгипті пили лише воду? А ось і ні. Основним напоєм, який вживали щодня і повсюдно, було пиво. Це був не той пінний напій, до якого ми звикли, а густа, схожа на кашу рідина з низьким вмістом алкоголю. Це пиво було не лише розвагою, а й важливою частиною раціону, адже воно містило багато поживних речовин, вітамінів та було безпечнішим за воду з Нілу. Пиво було настільки важливим, що його використовували як платню для робітників, які будували піраміди.
Робочі пайки часто складалися з хліба та пива. Його пили всі, від фараонів до селян і навіть діти, адже воно допомагало уникнути багатьох хвороб, спричинених брудною водою. Його готували з ячменю та іноді додавали фініки чи мед для смаку. Навіть боги, згідно з міфами, любили пиво. Богиня Хатор, наприклад, врятувала людство, напившись пива, забарвленого в червоний колір, який вона сприйняла за кров. Ось така захоплива історія. Як бачите, стародавній Єгипет – це не лише загадкові піраміди та мумії, це цивілізація, яка вражає своєю прогресивністю. Вони мали розвинену медицину, надавали жінкам більше прав, ніж у багатьох інших культурах, і цінували гігієну. Кожен факт, про який ми сьогодні говорили, показує, наскільки складним і цікавим було це суспільство. Ці історії доводять, що минуле завжди може нас здивувати. Воно не чорно-біле, а сповнене яскравих відтінків, які розкриваються, коли ми дивимося на нього під новим кутом. Сподіваюся, вам сподобалося наше історичне занурення. Який із цих фактів вразив вас найбільше? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво. І не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, щоб не пропустити нові, не менш цікаві відео. До зустрічі!